Привіт-привіт! Хотіла сьогодні поговорити про призначення жінки. Про те, яка, як я вважаю, має бути жінка, і про те, чому, наприклад, часто жінка буває незадоволена життям або нещаслива. В сучасному світі, я дуже рада, що я живу в сучасному світі, не в е, середньовіччі, не є, е, скажімо так, в часі, коли жіночі права е, якось за, е, не існували. Ну, так. Але я хотіла сказати, що деякі моменти сучасного світу роблять жінку нещасливою. І мені здається, що зараз я буду говорити щось таке, що може викликати дискусії, тому якщо у вас є якісь ем, до мене питання, або якісь зауваження, або власна думка, яку ви хочете висловити, то, будь ласка, пишіть коментарі, і буде дуже цікаво послухати власну думку. Е, жінка сучасна – це жінка вільна, жінка, яка має всі права і свободи, е, але часом вона стає е, в полоні, заложницею своїх прав і свобод, заложницею е, образу жінки, який існує в сучасному світі. Особливо це, можна сказати, яскраво в Canada виражається, тому що тут жінка має абсолютно рівні права з чоловіком, так же само може фізично працювати, виконувати важку фізичну працю, ну, але так само може бути і керівником. Але чомусь часто жінки, які беруть на себе чоловічу роль, вони не є щасливими. Можу про себе сказати, що мала ту саму проблему, коли я керувала школою українською в Ченстохові, і в мене була дуже велика проблема в тому, що е, доводилося такі складні моменти, особливо фінансові, вирішувати самі. І я весь час себе задавала питанням, чому мій чоловік е, був осторонь цього. В якийсь момент він мене підтримував, в якийсь момент мій тодішній колишній чоловік, в якийсь момент він мене підтримував, потім сказав, що ну, вирішуй сама, а вирішувати самі було складно, хотілося надійного плеча, але насправді, але насправді ми самі винуваті в тому, коли ми не маємо надійного плеча поряд. Чому? Тому що коли е, жінка бере на себе функції чоловіка, чоловік бере на себе функції жінки. Ми міняємося ролями. І е, чим більш вперті, чим більш мужні, чим більш такі все сама зроблю, всі проблеми сама рішу жінки, тим більш зараз згадаю це слово, інфантильні чоловіки. Тим менше вони схожі на чоловіків, і тим більше вони схожі на жінок. Тому, коли, якщо, от, наприклад, ти хочеш бути щасливою, ти хочеш, щоб був той, хто поряд принесе тобі світ, завойований до твоїх ніг, а тобі зостанеться бачити красу цього світу, радіти йому, насолоджуватися, якщо ти такого хочеш, то тобі потрібно в першу чергу стати жінкою в своїх думках, дозволити чоловіку грати роль лідера, дозволити приймати рішення, самій собі згодитися своїм я з тим, що рішення чоловіка можуть бути більш мудрі, більш розумні, більш виважені, чим твої, і що його рішення не скеровані на те, щоб бути якимось самодуром, а скеровані на те, щоб зробити твоє життя більш спокійним, більш певним в завтрашньому дні. І коли така гармонія душевна поселяється в серці, довкола створюються обставини, які приводять до тебе таких людей, які готові тебе сприйняти саме такою гармонійною жінкою, прикрасою світу, жінкою, яка бачить красу світу, можливо, показує своєму чоловіку красу світу, десь розкриває її, десь створює. Не тією, хто завойовує світ, а тією, хто робить світ красивішим. Як кажуть, така, десь я читала такий вираз, але я його дословно зараз не скажу, що чоловіки завойовують світ, а жінки створюють його моральний е, візерунок. Тобто краса, добро, милосердя, радість, безпечність, насолода буттям – це все в наших руках. Але тоді, коли ми дозволимо собі бути слабкими, може десь залежними, може десь більш довірливими. Мені здається, це дуже важливо. Дуже важливо для того, щоб справді, насправді стати щасливою.